Вітаю вас, діти! Уважно послухайте лічилочку та знайдіть і порахуйте предмети. Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Там дві зелені яблуньки край тину стали в ряд. Під вітами три квіточки, чотири будяки. Над ними п'ять метеликів ведуть свої танки. Шість коників змагаються, хто вище всіх плигне, а сім пташок цвірінькають, вітаючи мене. До тину між деревами драбину я припну. Угору по драбиночці аж вісім раз ступну. У мене дев'ять друзів є, покличу їх мерщій. І десять стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім. Я друзям дам по одному, сама десяте з'їм. Діти, ви встигли все порахувати? Якщо ні, то послухайте лічилочку ще раз. До побачення!